Посмішка весни. Природа ніби посміхнулась нам після лютих морозів, несміливо, помаленьку, своїми тендітними квіточками. Квіти – частина природи, вбрання рідної землі, це обличчя людської гідності. І завдання кожної людини – берегти її, як своє життя, любити, вивчати та спостерігати. Квіти і війна, хтось скаже, речі несумісні. Неправда, бо квіти всіх кольорів, сортів і назв для людського серця є одним із найочевидніших антистресів. Це ліки від утоми та депресії, символ перемоги, красивого над потворним і взагалі одвічний знак перемоги. Природа нашої України така казкова і тендітна, вона дарує нам добро та радість. Та щоб краса української природи не збідніла, ми маємо піклуватися про неї, бо там, де цвітуть квіти, є надія, є мир, є перемога. Тож роби як Мурчик, спостерігай.